Вітаю, друзі! Ви на каналі Dacha T V. В сьогоднішньому відео вам покажу найсмачніший шашлик. Шашлик залежить від м'яса. Купуйте завжди. Е, бачите, яке м'ясо з салом. Коли сало піджарюється, е, смаки передає на м'ясо. Дуже чудово. Ошийок я беру завжди ошийок. Ну що, друзі, швидко показую. Сіль. Мої приправи. Прокоментуйте, хто знає, що за приправи. Прокоментуйте тут раз, два, три, чотири, п'ять видів. Ми отак візьмемо. Все, це все перемішаємо. І моя ізюмінка. Також прокоментуйте, що це. Так, є. Все це перемішуємо. Все це перемішуємо. Беремо соус сацебелі. Є трохи майонезу. Соєвий соус. Трохи-трохи, небагато. На смак. Все це перемішуємо. Все це ретельно перемішали. І який же шашлик без цибулі? Е, я на таку на чотири кілограми м'яса десь шість цибулин. І все це перемішуємо. І залишаємо на, ну, сьогодні у нас, та сьогодні і жарити будемо, смажити будемо цей шашлик. День буде маринуватися. І сьогодні приготую свою фірменну картоплю. Картопля з приправами, сочок пустила і ось таке круте сало. Ну що, друзі, в бій! Сьогодні готуємо в альтанці. Інше приміщення наше. Дощ пішов, ну, я думаю, нормально буде. Беремо картоплю, одягли кусочок сала. Ну, сало у нас таке круте, з м'ясом. Картопля. Бекон, називаємо бекон. Картопля, бекон. Беремо фольгу і отак закручуємо.
Вжали. Сало наше готове. п'ятнадцять шампурів м'яса, три картоплі з салом. Картопля залишилась, шашлик залишився. Ну, приготуємо в наступних відео, що вам покажу. Або на сковорідці, або в духовці. Ну що, пішли смажити. Друзі, якраз наш мангал в бесідці, в альтанці на п'ятнадцять шампуриків і три картоплі. Тушимо воду. Шашлик майже готовий. Дим чудовий. Е, картопля, напевно, також. Дощ іде. А ми в теплі і в сухому. Друзі, шашлик готовий, хоч і дощ іде. О, забув за картошку, побіг. Друзі, наша картопля. Показую вам. Замотуйте так, щоб жирок не сходив. Ой-ой-ой-ой-ой, подивіться. Ммм, а запах з нашими приправами. Шашличок. Дивіться, який він жирний. Дивіться, який він жирний. Зараз лавашик стане також таким. Ну що, друзі, смачного всім.